Здорово.
Здоров, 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 здоров. Здоров. А що таке чорна шкіра? Не местный?
А, все, рестарт.
Якби ти сказав, що це на дамбі, я б приїхав би на дамбу.
А він не казав, що це на дамбі.
Не казав.
Ну от.
Він казав, їдь до Мишкіна, я до Мишкіна почти доїхав.
Я ж кажу, я просто не шарю, типу, оцих всіх орієнтирів і тому подібне.
Ну знайомся, а це дамба.
Поняв, буду знати. Дякую велике.
А це ворота.
<laughs>
Сука.
Прикольний дурачок, да?
Предісторія. Це я, а це Вадим, він мій тіммейт. Ми списали з ось цим гравцем, це Толік, який насправді Сергій, але то не важливо. Толік пообіцяв нам привезти кодлоки, ми вибрали місце зустрічі в селищі Кам'янськ. Там знайшли чиюсь базу. Вирішили залізти через вікно, а назад як вилазили, побачите у ролику.
Просто щоб щас не було приколу, що ви там в натурі залишитесь в цій хаті.
Ну це ти ж сказав, що ти шариш в этой теме, ти, блядь.
А, <laughs> походу наїбав.
А ну
Коротше, дивись. Тут робиш.
Мені, якщо що, їхати за патронами дуже далеко, так що <laughs> то ви будете мене тут шукати, тусувати.
Так ти в присіді йдеш.
Так я ж хочу лягти.
Так тут треба боком лягати.
Я не буду з тобою боком лягати.
20 minutes later.
Ну, варіантів нема, надо забору той валить, щоб ви вийшли.
Блін, я теж поспішив, що я поліз.
Ну, отож.
Ща все буде, пацани, не переживайте.
О, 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 о. Випав.
Чуєш, а ну давай через вікно лут, я тут пособираю. Я вже туди хрен полізу.
Зараз давай я від'їду.
Єбать, а це як?
А мені не так удобно. <laughs> Мені так в самий раз. <laughs> Тільки акуратно, щоб я.
Щоб тебе не пробили.
О, спасибо. І цей. І типа очередний рестарт, ми з другом заходимо, кажу, пошли там рестарт. Охуєть, я заїхав.
Єбать.
Це так як той тип з Гаррі Поттера.
Ага.
А, блядь, я під текстурами.
<laughs> Це що ти такий короткий?
Та ну, що правда?
Да, ти мені, ну, на голову нижче мене. Чув, пес? Ти постав собі фурнітуру отут під вікно.
Так тільки що так зробив?
І що, ні? Давай тобі щось вище підпоставимо, стойку для зброї.
Дивись. Давай.
Вона ж вища. Або ту підставку. Ящик для зберігання.
І що, поставиш?
Ну ні, ти забереш її. О. А так вообще супер.
Добре.
<laughs>
Ідеально, блядь.
3 hours later.
Ні, вони не фізичні. Єбать, а як це?
Блядь, це якась хуйня.
<laughs> Оце от розворот, блядь.
Толь, <laughs> ти там їдеш чи що?
Ну да, я вже майже приїхав.
Так а чо ти не грузишся, блядь?
А, так, Толь, давай я тебе в паті добавлю.
Ну, в натурі.
Йобаний рот.
Ну ладно, не будем.
Пацани, це, оказується, передньоприводна машина.
Ну да, це ж гольф. Гюнтер. Передній привід.
Жалко, що водитель задньоприводний.
Блядь, ти нахуй, ти кончений, блядь, якийсь.
Ну, він ще не виріс, він ще не сміється з гейських шуток. Нахуй посилає. Ну, якісь неправильні.
Така саме головне, а чо жалко, що він задній привід.
Єбать, ну ти, конечно, класно костер свій поставив.
Ні! Це ти класно вирішив опять сюди поїхати.
<laughs>
А, я ти цей костер, як казав цей із Дедпула, той самий, самий сильний, як його звав? Джагернаут. Я сейчас красного запхаю в жопу <laughs> старому. Ось я тобі костер в жопу запихаю. Я сейчас этот автобус <laughs> тебе в жопу запихаю. Може вилізти ще раз, залізти ще раз вилізти, щоб уничтожити його его. <laughs> Типа я молодець, а він ні.
А якщо ти застрянеш там і ви вдвох там <laughs> залишитесь?
Підірвав пластит.
Це ти йому угрожаєш?
Ні.
Сука, поїхали, нехай він тут сам якось розбирається.
Ви що, охуєли, блядь?
<laughs> А що ти по чому? Ти по рюкзаку питаєшся вилізти, чи що?
Ні, вообще, без нічого.
А, так кинь якусь хоча б штуку, там якийсь рюкзак, чи давай цю. Що там, багаття, типа, там поставиш.
Да. Ой. <laughs> Давай, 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 давай.
О, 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 о.
Залізь назад. Давай лізь. Тут рюкзак. А, це свій рюкзак.
О! Заебись. <laughs> Блядь.
<laughs> Засніми це, будь ласка, я тебе прошу.
Я ще відео запишу і вставлю в ролик. <laughs> Вадима, ти в які ще ігри граєш?
Субнатика, Детройт. Що там ще?
Human цей?
Да.
Ти типа умний, да, блядь?
Да.
<laughs> Там три гаражика есть, не заходь в них. Пожалуйста.
А чо?
Ну не надо. Не йди туди, блядь, кажу.
Чого? І правда тут якісь бомжі, блядь.
<laughs>
2,000 years later.
Ну давай вилазь сюди, черв'як.
А я що роблю, по-моєму? Алло, блядь, не бийте мене нахуй.
<laughs> Юні рейдер.
Може, зніми рюкзак, може ним зацепився. <laughs>
Ти вже по фізиці должен випасти. Оба. <laughs>
В натурі улітка якась.
А якщо тебе в лунку кинуть, ти впадеш вниз? А ну. <laughs> А ну стой, не дергайся. <laughs>
Ні-ні-ні. Ні, якщо ти мені в голову стрельнеш, тоді це пиздець буде для мене.
Спробуй навпаки вгору, типа, повзти, не вниз.
А, вертайся назад.
Чи вона не крутить. <laughs> О, о, стой, стой. А ну, може так?
А ну, вліво, вправо.
Щас.
А задави його нахер.
Та він дуже високо.
Да, ні, ну все одно ти можеш. А де він дівся?
А чо ти заліз?
Випадково, бля.
Йобано.
Це знаєш, то як тужиться, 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 кака вже наче вилізла з попи, вже от вже на свободі, а потім ти раз, і вона назад вернулась.
Ну, це йо-йо називається, туди назад.
Ой.
Йо-йо.
<laughs> В натурі. Боже, на тебе даже дивитися смішно.
Блять.
А, а як я в повітрі стою?
О,
Ото зажимай сі, дивися вниз, лягай і повзи. Не, не получилось. О, нормально джаздуєш. Слухай, я рюкзак можу так забрати, вилазь.
о, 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 о.
Ото у нього дабстеп херачить, да бачу?
О, да.
Труси вот так же. <laughs> Тепер таке.
Так, блядь, ти ж уже виліз, йоба, куди ти, <laughs> блядь, пізда. Блядь.
Все, включай aimbot. Aimbot.
Єбать, що з людьми роблять наркотики.
<laughs>
І це ж він тільки після бутилки квасу такий.